Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про шампуні від компанії Ерсаг. От зараз у мене тут шампуні з екстрактом грейпфрута. Це перший шампунь, який я попробувала від компанії Ерсаг. Ось чому я його, чому я його вибрала? Тому що, ну, по-перше, я дуже люблю грейпфрут. І я його часто користуюся, просто їм. Я знаю, що це дуже корисно, і саме оця гірчинка, це, що знаходиться в грейпфрутові, ось, воно є дуже, е, дуже енергетично впливає на організм, і плюс це е, допомагає якби в тому, щоб розвивалися різні нехороші клітинки. Тому, якщо користуватися шампунем з екстрактом грейпфрута, це ж саме буде відбуватися і з нашою шкірою голови, і з волосинками. Тому що, чим цікавий цей шампунь? Цей шампунь дуже добре використовувати в людей, от, в кого дуже жирніють корінці швидко, а саме волосся може бути сухим, тому що воно може бути фарбованим, трішки спаленим там різними засобами для догляду за волоссям, там феном, е, цією штучкою, що випрямляє волосся, чи плоєчкою, е, сушкою. Ось. Тому варто спробувати починати користуватися саме з такого шампуню, в кого корінчики жирніють, а тут волосся є сухе. Тому що виходить, що грейпфрут і саме цей шампунь влаштований так, що він буде рівномірно якби вирівнювати оцю жир, жирність і сухість кожної вашої волосинки. Окрім цього, так як всі засоби від компанії Ерсаг, вони виготовлені на основі мильного горіху, який, виявляється, є такою ягодою, насправді ягодою, яка росте на дереві мильний горіх десь в Індії або в подібних, е, в подібних природних умовах, то цей мильний горіх має протимікробну і протигрибкову дію. Що це значить? Що будь-який шампунь, і в тому числі грейпфрутовий, він буде допомагати в тому, щоб зникала лупа. Тому що лупа, перхоть в народі, на іншій мові, вона є грибком, грибковим захворюванням. І можна користуватися, звісно, якимись хімічними засобами, які купуються в аптекі, в аптеках, і, звісно, це втирається е, в шкіру. Звісно, буде грибок вбиватися, але також це втирається і всмоктується в кров оці шкідливі речовини хімічного, синтетичного е, якби походження. Тому краще використовувати шампунь, можна будь-який шампунь, тому що всі шампуні на основі мильного горіху, але якщо врахувати ще тип вашого волосся і ваші побажання, то в даному випадку, коли мова йде про грейпфрутовий, це саме тоді, коли ось, ось такі жирні е, корінці і сухі кінчики. Дуже рекомендую починати саме з цього. Дуже зручна упаковочка тут.
Саме в, саме в цьому шампуні є триста мілілітрів. Ось, зручно в поїздки брати. І він дуже і дуже густий. Тому, якщо от є такі е, жінки-дівчата, які дуже люблять перераховувати це на гроші, от я пішла, наприклад, в магазин, триста мілілітрів купила, за скільки тут там євро чи гривень. Між іншим, цей шампунь можна придбати як в Україні, так і по всій Європі, і навіть в Монголії. Тому що так працює система від компанії Ерсаг, що ви можете в будь-якій країні замовити, і вам це привезуть або поряд пошту, або навіть, як це в Європі, під самі двері. Ось. Тому цей шампунь не тільки по ціні вигідний, плюс дається дуже багато подарунків, плюс ви як клієнт компанії маєте знижку, і плюс тут дуже велика концентрація. Тобто, якщо звичайного шампуню треба два або три рази навіть намилювати на голову, наносити, то тут достатньо один раз або два рази, але зовсім потрішечки, бо буде дуже багато піни. От гляньте, я, звісно, попробую показати. Гляньте, яка густа консистенція його. Дуже густа. Я користуюся, то на своє волосся ну, зовсім трішки беру, отак можна сказати, як на ніготь. Деколи раз, деколи два рази, залежно від, від потреби користування на даний момент, на даний день, на даний день миття. Я майже завжди мию кожен день волосся. Ну, буває таке, що там десь якась подорож або якби просто не хочеться. Ось, то це буває раз в два дні. А так я користуюся щоденно, тому що щоденно, тому що шкіра голови дихає щоденно і виділяє так само і сальні залози, і потові залози є. Ось, то я так користуюся. Плюс часто відео приходиться знімати, часто зустрічі у мене, тому це однозначно. Мені так добре. Але ви можете користуватися стільки раз, стільки вам буде добре. Ось. Тому дуже рекомендую вам такий шампунь. Він підходить і для чоловіків, і для жінок, і для дітей. Хоча для людей, для дітей є окрема лінійка, але якщо вам потрібно зекономити або на даний момент є тільки один шампунь, ви можете користуватися ним. Два слова скажу, тому що я дуже люблю після шампуню наносити бальзам або там кондиціонер, хто як називає. Ну, тобто, щоб потім волосся гарно розчісувалося. Але окрім цього, якщо ми наносимо засіб, який просто допомагає гарно розчісувати волосся, це, звісно, одна історія. Але коли це засіб ще плюс до того і насичує, і харчує волосся, і шкіру голови, то це зовсім інше. Тому я використовую отакий засіб, це є бальзам для волосся. Після миття я його наношу, щоб потім через декілька хвилин, декілька хвилин, залежно який час, якщо я більше часу, я можу десять хвилин потримати на волосі. Якщо треба вже бігти, то це буквально нанесла і змила. І це, окрім того, що буде давати гарного розчісування волосся, це і харчує також різними вітамінками, протеїнками і всім необхідним кожну, кожну вашу волосинку. Тому до будь-якого шампуню ви можете додати отакий е, бальзам, крем, крем він називається. Знову ж таки, його можна замовити у будь-якій країні Європи, Україні, В'єтнаму, Туреччини, Казахстану. Ось. Як це зробити, ви можете мені написати, я вам скажу, тому що коли ви являєтеся клієнтом або партнером компанії, ви це маєте вже зі знижкою гарною, ви отримуєте приблизно на таку ж суму, як ви замовили, приблизно ж на таку суму ви отримаєте подарунки, при цьому ви самі їх вибираєте. Ось. Ну і якщо вас цікавить на даний момент додатковий дохід, чи основний заробіток, чи, можливо, навіть бізнес, компанія дає можливість партнерської угоди, партнерського бізнесу, і ви можете з цим заробляти гроші. Це є дуже зручно, дуже просто, закупляти нічого не треба, ви просто можете рекомендувати. Тому звертайтеся, я вам все підкажу, розкажу і, і, і покажу, як натискаються кнопочки, як робиться замовлення і як е, заробляються гроші. Всього вам доброго, гарного дня і будьте здоровими, тому що для того, щоб бути здоровими, е, дуже добре, коли ви просто харчуєтеся їжею якісною, але немало важливо, що ви ще наносите для себе, для, на себе, тому що це все, воно всмоктується через шкіру у кров. Відповідно, кров розноситься по організму, і, відповідно, потім проходить декілька років, і люди, які користувалися хімічними засобами для прання, для миття голови, для мазання рук, дивуються, звідки тоді виявляються проблеми по здоров'ю, і алергічні, і онкологічні, і багато інших. Тому рекомендую вам бути мудрими, здоровими і прислухатися до таких ідей і використовувати їх в своєму житті. Всього вам доброго, гарного дня, па-па!